Антологія читань слів Всемогутнього Бога.
Коли опале листя повернеться до свого коріння, ти пошкодуєш про все зло, що вчинив. Ви всі бачили на власні очі роботу, яку я здійснив серед вас. Ви самі слухали слова, які я говорив, і ви всі знали моє ставлення до вас. А значить, ви маєте знати, чому я здійснюю у вас цю роботу. Я кажу вам з усією щирістю, ви не що інше, як інструменти моєї роботи завоювання в останні дні, знаряддя для поширення моєї роботи серед язичницьких народів. Я говорю через вашу нечестивість, скверну, опір і бунтарство, щоб краще розповсюдити мою роботу та поширити моє ім'я серед язичницьких народів, тобто поширити його серед усіх народів поза межами Ізраїлю. Це для того, щоб моє ім'я, мої вчинки та мій голос розповсюдилися серед язичницьких народів, і щоб таким чином усі ці народи, які не є частиною Ізраїлю, були би мною завойовані і могли би поклонятися мені, стаючи моїми святими землями поза межами Ізраїлю та Єгипту. Поширення моєї роботи – це, по суті, поширення моєї роботи завоювання та розширення моєї святої землі. Це поширення мого стійкого положення на землі. Вам має бути ясно, що ви всього лише сотворені істоти серед язичницьких народів, які я підкорюю. Спочатку ви не мали ані статусу, ані якоїсь цінності, що робила би вас придатними до використання, і з вас не було жодної користі. Тільки тому, що я підняв гробаків із купи гною, щоб стали вони зразками мого завоювання всієї землі, єдиним довідковим матеріалом мого завоювання всієї землі. Вам пощастило увійти зі мною в контакт та зібратися зі мною зараз. Саме через ваш низький статус я обрав вас бути прикладами і зразками моєї роботи завоювання.
Тільки з цієї причини я працюю і говорю поміж вами, живу і перебуваю з вами. Вам слід знати, що тільки заради мого управління та через мою крайню огиду до гробаків у купі гною я промовляю зараз серед вас. Дійшло вже до того, що я в люті. Моя робота серед вас зовсім не схожа на таку ж саму роботу Єгови в Ізраїлі, й, зокрема, вона не схожа на роботу, яку виконував Ісус в Іудеї. Я говорю та працюю з великою терпимістю, а тих виродженців я підкорюю за допомогою гніву та суду. Це не має нічого спільного з тим, як Єгова вів своїх людей в Ізраїлі. Його робота в Ізраїлі полягала в тому, щоб дарувати їжу та живу воду, і він був сповнений співчуття й любові до своїх людей, коли забезпечував їх. Сьогоднішня робота здійснюється серед проклятого народу, який не був обраним. Немає ні рясної їжі, ні живої води, що вгамовує спрагу. Більше того, немає й постачання достатніх матеріальних благ. Зате в надлишку є суд, прокляття та кара. Ці гробаки, що живуть у купі гною, абсолютно негідні здобути гори, повні овець і худоби, велике багатство та найпрекрасніших дітей на землі, таких, як я дарував Ізраїлю. Сучасний Ізраїль приносить у жертву на вівтар худобу та овець, вироби із золота й срібла, якими я постачаю його народ у розмірі, що перевищує десятину, яку вимагає Єгова за законом. І тому я дав йому ще більше, більше, ніж у сто разів від того, що мав отримати Ізраїль по закону. Те, чим я живлю Ізраїль, перевершує все, що здобув Авраам і що здобув Ісаак. Я розплоджу та примножу плем'я Ізраїлю й зроблю так, щоб мій народ ізраїльський поширився по всій землі. Ті, кого я благословляю та про кого дбаю, це, як і раніше, обрані люди Ізраїлю, тобто люди, які присвячують мені все та які все від мене здобули.
Оскільки вони не забувають мене, вони приносять в жертву своїх новонароджених телят і ягнят на мій священний вівтар і пропонують мені все, що вони мають, аж до того, що навіть пропонують своїх новонароджених первістків синів в передчутті мого повернення. А що ж ви? Ви пробуджуєте мій гнів, висуваєте до мене вимоги, крадете жертвоприношення тих, хто приносить їх мені, і не знаєте, що ви ображаєте мене. Ось чому все, що вам дістанеться, це ридання та кара у темряві. Ви багато разів викликали мій гнів, і я навально спрямовував свій палючий вогонь так, що багатьох людей спіткав трагічний кінець, і щасливі домівки стали занедбаними могилами. Усе, що в мене є для цих гробаків, це нескінченний гнів, і я не маю наміру їх благословляти. Лише заради своєї роботи я зробив виключення та підняв вас, і терпів велике приниження, і працював серед вас. Якби не воля мого Отця, хіба міг би я жити в одному будинку з гробаками, що звиваються в купі гною? Я відчуваю неймовірну відразу до всіх ваших вчинків і слів. Однак, як би там не було, ваша скверна та непокора викликають у мене певний інтерес. І це породило велике зібрання моїх слів. Інакше я б ні за що не залишився серед вас так надовго. Тому вам слід знати, що моє ставлення до вас – це лише співчуття та жалість. Я не маю до вас і краплі любові. Що в мене є для вас, то це усього лише терпимість, бо я роблю це тільки заради своєї роботи. І ви побачили мої вчинки лише тому, що в якості сировини я обрав скверну та непокору, інакше я б ні за що не явив свої діяння цим гробакам. Я здійснюю у вас свою роботу з неохотою, що не має нічого спільного з тією готовністю та бажанням, з якими я здійснював свою роботу в Ізраїлі.
Я стримую гнів, змушуючи себе говорити серед вас. Не було б це заради моєї великої роботи, хіба зміг би я витримати постійне видовище цих гробаків? Не було б це заради мого імені, я б уже давно піднісся до найвищих висот і спопелив цих гробаків ущент разом з їхньою купою гною. Не було б це заради моєї слави, хіба б дозволив я цим злим бісам відкрито протистояти мені, хитаючи своїми головами перед моїми очима? Не було б це заради бажання виконати мою роботу безперешкодно, без найменших перепон, хіба б дозволив я цим подібним до гробаків людям безпідставно ображати мене? Якби сотня людей у селі в Ізраїлі повстала, щоб чинити мені спротив подібним чином, то навіть якби вони принесли мені пожертву, я знищив би їх і загнав у розщелини землі, щоб назавжди запобігти повстанню людей в інших містах. Я всепоглинаючий вогонь, і я не терплю образи. Оскільки всі люди створені мною, то що б я не говорив і не робив, вони повинні коритися й не можуть бунтувати. Люди не мають права втручатися в мою роботу і тим більше вони неправомірні аналізувати, що в моїй роботі та в моїх словах правильно, а що ні. Я – Господь творіння, і створені істоти мають досягати всього, що я вимагаю, із серцем, сповненим пошани до мене. Вони не повинні намагатися домовитися зі мною, а особливо противитися мені. Своєю владою я правлю своїм народом, і всі ті, хто є частиною мого творіння, повинні підкорятися моїй владі. Хоча сьогодні ви зарозумілі та зухвалі переді мною, хоча ви не слухаєтеся слів, яким я навчаю вас, і не знаєте страху, я лише зустрічаю ваше бунтарство з терпимістю. Я не втрачу свого самовладання, і моя робота не зазнає впливу через те, що крихітні, жалюгідні хробаки розворушили бруд у купі гною.
Я мирюся з продовженням існування всього, що я ненавиджу, і всього сущого, до чого я відчуваю відразу заради волі Отця мого, і миритимуся, доки не скажу всі свої слова, доки не настане моя остання мить. Не хвилюйтеся, я не можу опуститися до рівня безіменного хробака, і я не мірятимуся з тобою рівнем навичок. Я гидую тобою, але я в змозі витерпіти. Ти не коришся мені, але ти не зможеш уникнути того дня, коли я покараю тебе, як було обіцяно мені моїм отцем. Чи може сотворений хробак зрівнятися з Господом творіння? Восени опале листя повертається до свого коріння. Ти повернешся додому свого батька, а я повернуся до свого батька. Зі мною буде його ніжна любов, а тебе супроводжуватиме утоптування твого батька. Я матиму славу мого батька, а ти матимеш ганьбу свого. Я застосую кару, яку я довго стримував, щоб вона супроводжувала тебе, і ти приймеш мою кару своєю поганою плоттю, розбещуваною десятки тисяч років. Робота моїх слів у тобі, що супроводжувалась терпимістю, буде завершена, і ти почнеш виконувати роль потерпання від моїх слів. Я буду трудитися в Ізраїлі та неймовірно радіти. Ти ж ридатимеш і скреготатимеш зубами, існуючи та помираючи в багні. Я знову набуду свого первісного вигляду і більше не перебуватиму з тобою в скверні. А ти знову набудеш своєї первісної огидності та продовжиш коперсатися в купі гною. Коли завершиться моя робота і мої слова, для мене це стане днем радості. Коли з твоїм опором і бунтарством буде покінчено, це стане для тебе днем плачу. Я не співчуватиму тобі, і ти більше ніколи мене не побачиш. Я більше не вступатиму з тобою в діалог, і ти більше ніколи мене не зустрінеш. Я буду ненавидіти твоє бунтарство, а тобі не вистачатиме моєї краси. Я вражу тебе, а ти тужитимеш за мною. Я радо піду від тебе, а ти будеш знати свій борг переді мною.
Я ніколи більше тебе не побачу, але ти завжди надіятимешся на мене. Я зненавиджу тебе, тому що ти зараз чиниш мені опір, а тобі буде не вистачати мене, тому що я зараз тебе караю. Я не бажатиму жити поряд із тобою, ти ж будеш гірко тужити за цим і плакати до віку, бо шкодуватимеш про все, що ти мені зробив. Ти відчуватимеш докори сумління через своє бунтарство та непокору. Ти навіть ляжеш на землю до лілиць у каятті та впадеш переді мною, і будеш присягатися, що ніколи більше не проявиш переді мною непослуху. Однак ти тільки любитимеш мене у своєму серці, але ніколи не зможеш почути мій голос. Я змушу тебе соромитися самого себе. Зараз я дивлюся на твою поблажливу плоть, готову підлабузнюватися до мене. І в мене є для тебе тільки невеличке застереження, хоча я не буду виносити тобі покарання. Тобі слід дізнатися, яку роль ти виконуєш у моїй роботі, і тоді я буду задоволений. У інших же питаннях, якщо ти чиниш мені опір, чи витрачаєш мої гроші, чи єси призначені мені Єгові пожертви, чи якщо ви, грубаки, кусаєте один одного, або якщо ви, собакоподібні істоти, конфліктуєте чи ображаєте один одного, все це мене не стосується. Ви мусите тільки знати, що ви за істоти, і я буду задоволений. Окрім усього цього, якщо ви хочете підняти зброю один проти одного чи битися один із одним на словах, нехай. Я не маю бажання втручатися в подібні речі, і я не беру ніякої участі в людських справах. Не те, щоб я був байдужим до ваших конфліктів. Я просто не один із вас, і тому я не беру участі в тому, що відбувається між вами. Сам я не сотворений і не належу до цього світу, тож я відчуваю огиду до метушливого життя людей та їхніх безладних, недобропристойних стосунків. А особливо я ненавиджу галасливі натовпи.
Водночас мені добре відомі ті нечистоти, які є у серці кожної сотвореної істоти. І до того, як я вас створив, я вже знав про ту нечестивість, яка існувала глибоко в людському серці, і я знав про весь обман і лукавство в людському серці. Таким чином, навіть якщо людські неправедні вчинки не залишають жодних слідів, я все одно знаю, що неправедність, яка таїться у ваших серцях, перевершує багатство всього, що я створив. Кожен із вас видерся на вершину натовпу. Ви піднялися, щоб стати родоначальниками народних мас. Ви надзвичайно свавільні та бігаєте серед усіх тих гробаків, шукаючи зручного місця і намагаючись пожерти тих гробаків, що менші за вас. У своєму серці ви злостиві та ниці, перевершуючи в цьому навіть тих примар, що осіли на морському дні. Ви живете на дні гнойовища, розбурхуючи гробаків згори донизу, щоб вони не мали спокою, певний час борючись один із одним, а потім вгамовуючись. Ви не знаєте свого місця, але при цьому боретеся один із одним у гнойовищі. Що може дати вам така боротьба? Якби ви дійсно благоговіли переді мною у своїх серцях, хіба могли б ви боротися один із одним за моєю спиною? Яким би високим не було твоє становище, хіба ти все одно не залишаєшся смердючим малим гробаком у гнойовищі? Чи зможеш ти відростити крила та стати голубом у небі? Ви смердючі малі гробаки, що крадуть пожертви з мого Єгови вівтаря. Чинячи так, чи можете ви врятувати свою зіпсовану, занапащену репутацію та стати обраним народом Ізраїлю? Ви безсоромні негідники. Ті пожертви на вівтарі були принесені мені, людьми, як вияв доброчинності від тих, хто переді мною благоговіє.
Вони для мого контролю й мого використання. Тож як ти можеш красти у мене тих горлиць, яких принесли мені люди? Невже не боїшся ти стати Юдою? Невже не боїшся ти, що твоя земля перетвориться на криваве поле? Ти безсоромний. Невже ти думаєш, що ті горлиці, принесені людьми, призначені для того, аби набити твоє грубаче черево? Я дарував тобі те, що я радий і готовий тобі дати. Те, чого я тобі не дав, знаходиться в моєму розпорядженні. Ти не можеш просто красти призначені мені пожертви. Я, Єгова, є тим, хто виконує роботу, Господом творіння, і люди приносять свої пожертви заради мене. Невже ти думаєш, що це винагорода за всю твою метушню? Ти воістину безсоромний. Заради кого ти метушишся? Хіба не заради себе? Чому ти крадеш принесені мені пожертви? Чому ти крадеш гроші з мого гаманця? Хіба ти не син Юди Іскаріота? Пожертви, принесені мені, Єгові, призначені священникам. Хіба ти священник? Ти смієш самовдоволено їсти принесені мені пожертви і навіть викладаєш їх на стіл. Ти нічого не вартий. Ти нікчемний негідник. Мій вогонь, вогонь Єгови, спопелить тебе.